Всім привіт! Мене звати Роман. Я сьогодні знімаю відео про Roblox стрілялки з лука. Ось. Bow Battle Arena. Граємо. Є. Дивіться. У мене такий лук спеціальний, що коли я вбиваю когось, там з'являється кіт, і він нявкає і дряпає <laughs> прямо того гравця, коли я попав. Бачите? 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 Акула. Ам. Так, значить, ми трохи вже по- А ось там ще один чувак є. У мене всього п'ять. Я, я, якщо що, професіонал в цій грі. Та йой. П'ять, п'ять, п'ять. Хм. Уй, прикольно так літати. О, ось там король. Чи то не король? Ні, то не король. Шість, шість, шість. Няу, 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 няу. Добре. А, ось там. Є, бачили? Бачили, як я далеко попав? А ось. Хоп, а ні, не попав. На тобі ось. Прикол. Ай, тут є чувак! Тут є чувак. Все, валим звідси. Валим. Хоча й не боягуз. Куди прилетів, чувак? Тобі сюди не можна. Ой, полетіла одна. Ну добре. Я, до речі, зараз король, а ні, я тільки що був король. Бачите, ось тут, бачите? Він король, йой.
Ось, на тобі, на тобі, на тобі. Все, в мене десять. Бачите, я король. А ось тут шістка. Ай. Що другий попав, та йой. Ні, в мене десять, але в того чувака вже одинадцять. Ай, на тобі, дракон, якийсь дракон акула. Розумієте, що я так вмію так собі і грати сильно, і не сильно. Деколи сильно, деколи ні. Ну добре, все, я думаю, для. Ві- Ой, що це таке? А, це акула. Так, зараз по... трохи попопадаємо. Оп, ай, цей чувак, оп. Ай, попав в мене. Простим луком просто. Просто, ну просто, ай, майже попав. А ну та нульова, яка нуль разів попала в когось. Де тут є чувак якийсь? А ось нульова, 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 але в неї попасти важко. А хто там попав так далеко? Ніфіга собі. Оп. Оп. І хоп. І хоп. Ай, ковбой її зловив. Та йой, дайте мені щось трохи. Йой, йой, хто там мене ззаду? Той пристрелити хоче мене. Хоче мене пристрелити, але йому не вдасться. Є, я попав. Чуєте, мяу, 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 мяу. Є, попав. Бачили, як я далеко попав? Там король. А там одиничка. Оп, є. Ось та, ось. Ой. Якщо ви не зауважили, мене звати Рімаріо. Хто хоче, може мене в друзі додати. Ой, в мене щось потемнення. Зараз треба тут. Все. Так, давайте. Ідемо того короля пристрелити. Ай, я ковбой. Мене пристрелили. Так, ідемо ще постріляємо. То король, король! Я маю попасти в нього. Бо я. Є, бачили? Там ківка, кішка, ківка, кілька, ківка. Ей, король, на тобі. Є. У мене шістнадцять всього, а в того короля сімнадцять, вісімнадцять. Ох, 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 ох. Привіт. Привіт, чувак, привіт. Ну, добре. Все, поки що я хочу вже закінчувати відео. Всім па-па! Сьогодні знімався Роман Дивинський на ім'я Рімаріо. Та ще й качка мене пристрелила. Ну добре, все, па-па.